Раз вітаю вас. Сьогодні день спекотний і ми рухаємось далі. Сьогодні в нас ще з'явився в продажу дуплекс сто п'ять метрів квадратних. Асфальтована дорога до дуплексу. Огороджено парканом, є і фасадний паркан, і з трьох сторін також є паркан. Ось, будь ласка, можете подивитися. Забетоновано, підготовлена площадка під тротуарну плиточку. Будинок у нас має два поверхи, сто п'ять метрів квадратних, і йдемо його оглядати. Газ заведений, світло заведене, водичка міська. От ми заходимо в наш будинок. Броньовані двері. Місце під шафу купе, розведена електрика, повністю розпаковано під клавіші. Ось наша електрика, санвузол першого поверху, кімната першого поверху, спальна кімната, кімнатка величенька. І зала з'єднана з кухнею, з виходом на терасу. Ось, будь ласка, з виходом на терасу. Ось така наша тераса. І на другому поверсі ми маємо три спальних кімнати, тепла підлога та санвузол. Неподалік траси, але досить затишна вулиця, вона тихенька, вона не шумна. Ми чекаємо на ваші дзвіночки, на ваші перегляди. Це пропозиція варта вашої уваги, вона на більшій стадії завершеності, ніж усі об'єкти у нас. Санвузол – це наші дві спальні кімнати. І ще одна спальна кімната. Всього в нас чотири спальні кімнати, площа будинку сто п'ять метрів квадратних і зала з'єднана. Чекаю на ваші дзвіночки. Всього вам найкращого!